Макет великоднього яйця має розміри 3 на 4 метри та важить 58 кілограмів. Майбутня дивописанка виготовлена із скловолокна, яке не боїться будь-яких змін погодних умов.
Писанка розмальовується в кольоровій гамі, яка притаманна нашому регіону, Поліссю, в червоно-чорно-білих тонах. Над писанкою працює зараз художник Дмитро Краб. Ось від організації «Український дім».
Художник-аерограф Дмитро Краб погодився на цю роботу, бо вважає її хоч і складною, все ж корисним досвідом.
Складність, ну, тут більш канцелярської роботи такої. Трафарети клеїть. Ну, у мене є свій інтерес тут, скажімо так. Дуже, ну який, по-перше, не кожна людина розмальовує такого масштабу яйце. Це якби служить портфоліо, да, до портфоліо.
І хоча Дмитро і його помічники використовують у своїй роботі нові, незвичні технології, проте класичний поліський орнамент – головна фішка нашої писанки.
Важко визначитися, що є символами Житомирщини, щоб потім навіть нас не критикували. Ми цей восьмикутник випадково знайшли на фотографіях, коли вишивався рушник Житомира. Дивіться, як цікаво співпало. І коли приїде Скрипка 24 квітня, якщо все буде нормально, бо задекларовано, підтвердження ще немає. Ми побачили, що цей восьмикутник повторюється. Ми навіть принесемо цей рушник.
Розписати писанку планують за кілька днів, а офіційну презентацію символу запланували на 24 квітня за участі фронтмена гурту ВВ Олега Скрипки.
Перша ваша писанка, чи ви до